Через кілька секунд швидка уже на злітному майданчику. Ще мить і постраждалий внаслідок пожежі у фан-зоні у гелікоптері. Легенду навчання рятувальники відпрацьовували по-справжньому. Єврокоптер Е сто сорок п'ять спільного виробництва Німеччини та Японії оснащений на рівні найсучаснішої реанімації. Тут і апарат штучного дихання, і обладнання для допомоги при зупинці серця. Таких єврокоптерів у рятувальників два. Відповідає всім вимогам і майданчик для них. Звідси можуть підніматися навіть важкі Мі вісім. Їх можна використовувати для гасіння пожеж.
Також може використовуватись для гасіння пожежі безпосередньо з водозливним пристроєм. Мі вісім, він прямо в Дніпро можна брати воду і гасити пожежу, особливо з верхніх поверхів, із водозливних пристроїв, із використанням вертольоту.
Вертодром Дніпро-один виконує і вимогу УЄФА забезпечити у разі необхідності екстрену допомогу вболівальникам.
Цей вертолітний майданчик може використовуватися в різних цілях, зокрема для транспортування цільових груп УЄФА, окремих, окремих представників УЄФА, скажімо, з Борисполя сюди на цей вертолітний майданчик для того, щоб потрапити швидше у центр міста.
Послугами Центру адміністративно-ділової авіації, як назвали вертодром, можуть скористатися і пересічні громадяни.
Киевляне и гости столицы могут заказать чартерный рейс или купить билет в вертолет, который будет летать между Бориспольским аэропортом и, собственно, площадкой Днепр один.
Година оренди гелікоптера на шістьох пасажирів коштує дві тисячі євро. Однак в уряді вважають, зростання пасажиропотоку призведе до зменшення ціни. Користуватимуться майданчиком і перші особи держави. Таких об'єктів у Києві скоро побільшає.
Буде сімнадцять площадок, де можуть сісти вертольот. Значить, спеціально ми їх готуємо і для того, щоб мати можливість в будь-який момент з допомогою гелікоптерів здійснити будь-яку медичну допомогу. Це в майбутньому, за кілька років це буде зроблено.
Світлана Жайворонок, Костянтин Царинок, телеканал Київ.